От, ми продовжуємо наше поетичне гамселово, і наступним на цю сцену, ну, вийде хтось місцевий. Хай це буде Лисеня. Давайте її привітаємо! Давайте гучніше! Де ти там? Яка класна футболка. Тебе...
Да, класна футболка! Іван Франко!
Твої три хвилини зараз розпочнуться, і вони пішли. Поїхали.
Коротше, вірш називається «Думки». Настає ніч і знову поринаю я в свої думки. Пуста кімната, більш нічого. І темно скрізь навкруги. Навушники у мене в вушках, тиша, улюблений плейлист. І темнота, і знову тиша. Думок багато про минуле, теперішнє і майбутнє. Жалію досі я про те, що промайнуло геть усе. І досі я це не забуду. Ці всі думки, що осталися зі мною. І знов картаю я себе за те, що відбулося. Думки мої про те, чи можна ще, ще, чи можна ще щось повернути, але чи можна повернути те, що навіки забуте.